Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо шити підклад для вже існуючої сумочки. Нам потрібно пришити донце до нашої канви. Ми спочатку заміряємо наше донце, додаємо по 1 см додатково і загортаємо краї. Прострочуємо їх, але прострочуємо два рази. Тому в нас буде два ряди стібків. Це для надійності. За ці стібки з виворотньої, повторюю, з виворотньої сторони ми будемо пришивати донце до нашої канви. Протягнули голку через канву всередину, обхватили перемичку, витягнули голку. Потім підхватуємо два ряди стібків на нашому донці, витягли їх, підхватуємо сусідні два ряди стібків і протягуємо голку всередину. Розправляємо донце і так пришиваємо донце до кінця. Починаємо робити сам підклад. Друга частина. Наш підклад буде з двома внутрішніми кишенями на блискавці і з верхнім бортиком. Робимо кишеньку для блискавки. Загортаємо край в 3 рази розміру нашого бортика, але зверніть увагу, у мене вже оброблений край. Всі дії ми виконуємо зразу на двох половинках. Заздалегідь у кишені ми обробляємо верхній край та можемо прикласти їх на підклад і подивитися, як він буде виглядати. Беремо блискавку, загортаємо її в лицьову сторону нашого клаптика тканини заздалегідь приготовленого. І булавками ми скріплюємо рівненько і прострочуємо саму блискавку до цього клаптика. Далі ми краї складаємо дуже хитрим способом, так, щоб ми могли з'єднати їх і або прострочити, або шити потайним швом. Тобто блискавка у нас вже не всередині клаптика, а назовні. І ми вже працюємо на лицевій стороні. Як ви вже помітили, блискавка в нас довше за розмір сумки. Це зручно і для сумки, і для пришивання. Пришиваємо Робимо вузлик, витягаємо голку всередину і зсередини відрізаємо нитку. І вже не буде видно цих хвостиків. Ту ж саму маніпуляцію ми робимо з іншої сторони. Загортаємо обидві краї всередину і прикладаємо одну половинку до іншої. Можна закріпити і прошити, а можна ще і прострочити. Я це робила потайним швом, щоб не було видно ніяких стібків. Тобто спочатку ми загортаємо нашу блискавку в лицьову сторону. Бачите, приклали до лицьової сторони, загорнули, і в нас блискавка вже знаходиться в лицьовій стороні, а зовні в нас виворотня. Прострочили, потім ми вивернули таким чином, як показано, закріпили і прошили. І так всі сторони стають на свої місця. А потім вже відрізаємо всі нитки. На відео буде все дуже просто. Спочатку ми кріпимо, потім ми строчимо. Края у блискавці, щоб вони не осипалися, можна обробити запальничкою, але синім кольором вогника. Майже все готово. Розправляємо і будемо ховати нашу блискавку у спеціальну кишеньку приготовлену. Третя частина. Ховаємо блискавку в кишеньку. Постійно примірюємо. Не боїмося цього, прикладаємо Ми дивимося на виворотню сторону підкладу, а бігунок дивиться вверх. Закріплюємо блискавку в цю кишеньку, і, як ви бачите, на виворотній стороні цей край в нас вже заздалегідь буде обробленим і охайним. Закріплюємо по цій лінії, прострочуємо. Цей шов дуже важливий для нас в майбутньому, тому що за цей шов ми будемо спочатку пришивати наш підклад до нашої сумочки. Тобто це перший шов. Четверта частина кишеньки. Кишеньки прикладаємо, кріпимо та строчимо. П'ята частина боковинки. Боковинку прикладаємо спочатку до одного полотна, прикріплюємо і пристрочуємо. Заздалегідь вимірюємо і висоту, і ширину, і довжину сумки. Робимо ті ж самі дії з другої сторони того ж полотна. Закріпили боковинку, потім пристрочили. Якщо ви помітили, і кишеню, і боковинки ми пристрочуємо зверху до донця. Донця ми ще не чіпаємо. Ті ж боковинки ми повинні пристрочити на іншу сторону полотна. Вимірюємо, прикладаємо і з'єднуємо. Потім скріплюємо і строчимо. Ту ж саму дію ми робимо з іншою і полотном, і боковинкою. Всі лицьові сторони ми прикладаємо до лицьових сторон, але строчимо ми тільки по виворотній стороні.
Майже готова, крім донця. Але нам заважають дуже великі краї. Тому нам потрібно обрізати все зайве до донця. П'ята частина донце. Прикладаємо донце, але підклад лицьовою стороною лежить, а донце ми прикладаємо виворотньою стороною, тому що підклад буде вивертатися таким чином, щоб всі шви знаходилися всередині і не були видимі. Таку ж саму строчку ми робимо з іншого боку, залишаючи тільки боковинки. Обрізаємо все зайве. Те ж саме робимо з боковинками донця. В моєму випадку ще йдуть маленькі додаткові кріплення для майбутнього ременя. Майже-майже все готове. Шоста частина. Весь цей підклад нам потрібно пришити. Края обробляються, підклад вставляється і, як вже казала, спочатку пришивається внутрішній бортик, а потім край, зовнішній бортик. Кріпимо бортик і пришиваємо.
Закріпили волосину, протягуємо голку через перемичку, захватуємо її, повертаємося назад, підхватуємо підклад, робимо стібок в підкладі, виходимо через нову дірочку, проходимо через перемичку, вертаємося знову, робимо стібок в підкладі, виходимо і так далі. Але підклад вивертаємо так, щоб він виходив назовні, якби обхватував саму канву, і вона стала непомітною. Так пришиваємо весь край до підкладу. Шоста частина ручки. В двох клаптиках ми тільки загортаємо боковинки, пришиваємо їх, а два інших края в нас не загортаються. Робимо шов. І за допомогою цього шва ми робимо такі стібки, як вказані схематично. Так пришиваємо на обох ручках. Вузлики ховаємо, розправляємо. Сумка готова. Дякую за увагу!